Усім привіт з Горині, вітаю вас на каналі Ловець. Сьогодні я планую нічну рибалку. Це для мене дуже непритаманно, я не люблю по ночам їздити, але хочу зачепити край вечора і ранок. Місце, де я попередній раз рибалив, зайняте, і я переїхав трошечки далі. Ну, кажуть, всі тут місця попсові, я думаю, що да, в районі 30 кілометрів від Рівного все, вже всі знають кожен кущик. Який план дій? Беру кілограм Flagman Спорт, колись вона мені подобалась. Я зараз не дуже флагманом захоплююсь, більше ловлю Real Fish, але не люблю зациклюватись на чомусь. Мені достатньо буде 1 кілограма корму. Фух, мошка літає. Я буду ловити на один фідер. До речі, собі купив нову паличку Маскот 3,6 80 грамів. Сьогодні буду тестувати, пробувати. Прикольний запах такий. Такий прям печенюшечка. Думаю, про зволоження вже не варто розказувати. Ця прикормка, вона така дрібної фракції. Рибу перегодувати не вийде. Я сьогодні на ляща не дуже розраховую, більше на густеру. Подивимось, що з цього вийде, мені самому аж цікаво. Ну да, така цікава прикормка дрібна, вона навіть на флет могла би піти, я думаю. Усе, нехай вона набрякає, поки я розкладаю фідер. Дистанція мені вже відома. Ми вже пробували, ловили, тому я не буду витрачати час на це все. Буду одразу ловити. Ось склав цей фідерок, ледь ще на дверю не прижав. Оце б була б рибалочка. Ну він такий, він, знаєте, не швидкий. Він такий якраз в'язати крупну рибу. Бо в мене був Армадейл 3,9 90 грамів. Ну я скажу, я вкрай незадоволений був. Кидала вона дуже добре, але рибу зливала дуже, дуже зливала рибу. Подивимося, як буде ця паличка себе вести. Мені вже не терпиться, вже чешуться руки і випробувати. Все, я готовий робити перший закид. Зв'язав асиметрична петля в мене сьогодні монтаж. Роблю 4 більших такі годівниці і буду ловити далі маленькою, темпувати. Сподіваюся, густерочка одразу буде відгукуватися. Одразу кинув пару пінок, щоб рибці було одразу видно, Що ми від неї хочемо. Ну, паличка така м'яка, треба до неї звикнути. Я не знаю, чи взагалі звикну. Я більш до таких пружніх схиляюся, а ця така вона. Треба буде набити руку. Ну, певно, треба не боятися, якось її прогрузити правильно. Але на Горинь, щоб лящика в'язати, чи десь на басівкут, щоб не на далекій дистанції також в'язати крупну рибку карасика під лящика. Летить досить влучно. Одразу видно, що чутливість буде така гарна. Ну, це на ляща класно, бо воно буде відігравати всім бланком і не буде так прям вже такий супротив мати. Я ловлю зараз десь метрах на 25. Так, здається, перша рибка нас клюнула. О, то це окунь. Я то думаю, що він так б'є. Сонечко вже потрошку сідає. Так тихо, спокійно, вітру немає. Збиралися хмари, навіть щось гриміло, але зараз тихо, затишно, спокійно. О, покльовочка. І от такі от посмикування, подьоргування. Я навіть не знаю, ну воно на плітку. О, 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 о. Ох, слухайте, нормально йде. А я пацака навіть не розклав. Оце рибацюга. Ну, це таке. У мене зараз 0,12 жилка. Гарну рибку, звісно. Гарну рибку він так підв'язує. О! Гарна така густірочка. Перша моя сьогодні вечірня нічна ранкова рибка на новий фідерок. Він мені подобається, я вже до нього звикаю. Так, насадка один опариш рятує ситуацію. Так, чулочком. Бо пінки вона так скубає, а от опариш вдягаєш, вона скубає, скубає, але от добрала. Це вже друга. Ну, це така відверта лавруха. Але заковтнула добре. Ну, це вже якась трошечки більша. Дві пінки поставив. Одну таким чулочком, одна так звисала. Дуже такі грається вона така, неконкретні клюваки такі. О, це вже долонька. Ну, ставлю знову дві пінки тоді. А одну так чулочком, другу теж так піддіваю.
Так поступово до нас вже доходить вечір. Я зловив пару рибок. Ну, скубає, ну, самі розумієте, який то розмір, якщо дві пінки їй не під силу, вона скубає за хвостик. Поки що стоїть дрібненька рибка, я так розумію. Ну, очікую, що підійде і крупна. Але вже приємно, що рибка стоїть. Ну, це фідер спорт, це така дрібнофракційна. Вона, звісно, в першу чергу дрібну рибу тяне за рахунок цього пилу, за рахунок такого мутності такої. Вона притягує дріботу в першу чергу. Не дарма воно спорт називається. Але я додаю муку опариша, і я думаю, що густірочка буде потрошечки збільшуватись в розмірі. Стемніло і одразу більше рибка почала брати. Ну, не гігантська, але така вже, певно. О, певно, вже доведеться підсачиком брати. Да, це вже така густера більш товарна, ніж оце була. З гарною клювакою. Да, це, так сказати, трофейний варіант. Гарно взяла. Декілька пінок. Майже 10 година вечора. Просто якась неймовірна така симфонія нічна. В кущах все шевелиться. Там жаби, кажани, якісь пташки. Ну, трішечки страшно, відверто кажучи, бо я не такий не нічний рибак, для мене це такий новий досвід. Поки подзьобує дрібна густера, після заходу сонця от такого особливого руху ніякого не було. Буду чекати кльов. Хороша покльовка. І така вже крупніша риба. 4 пінки. Треба просто перечекати, поки те дрібненьке наскубається, і дати час взяти нормальній густірочці. Ну, це не гігант, але все рівно візьму її в підсак. Ось така класна нічна рибка. Ну, ще рибка невеличка, але дуже з таким клюванням. Я так не можу знімати, бо темно. Але таке вже клювака така. О, густірочка. Ну, прикольно, я ще так вночі ніколи не ловив. Невеличка рибка, але клюнула. Ось така зовсім лаврушка. Я її навіть в садок не буду класти. Також щось невеличке, але клюваки такі, слухайте, як лящ. Це ж трошки більша. Теж лавруха така.
Так, це вже крупніша рибка нарешті. Треба дати паузу, бачите. 22:46. І рибка клює. Ну, дуже класний досвід для мене. Жирна густіра. Знову риба. Ну, на цей фідер так приємно. Клюваки видно. Довго чекати не довелося. Почався активний такий кльов, можна сказати. Клювання довго не довелося чекати. Я продіпував трошечки насадку, і вона одразу клюнула. І більша. А це вже таке враження, що це і не густірка, це якась білоглазка, чи що це таке. Ну, я не дуже в цьому спец, але якась інша риба, мені здається. Пишіть комент, що це за звір такий класний. Вже виймав снасть і клюнула рибка. Опа. Да, густірочка. Значить, вона на точці стоїть. Щось якась така пауза затяжна пішла. О, непогана рибка. Я вже хотів записати прощання, що йду спадки. Таке непогана рибка. 12 година ночі, слухайте. Це справді велика густера, слухайте. Така прям морда-морда. Дуже класна риба. Така класна густірочка в 12 годин ночі. Ну, супер. Ліхтарик поки на зарядочку поставив. Знов десь така сама риба. Це вже 12:20 десь. Зараз на годиннику. Така густірка. Ну, екшн камера не передає, бо тут я зраночку буду показувати. Знов є рибка. Тільки перезакинув. Хвилина і є. О, навіть на запутаній оснастці. Така густірочка. Так, клювака в льот. Це на сьогодні найбільша риба. Ух, як тяне. Два опариша поставив. О. Це вже така густірка. Жирна, така пузата. Така прям. Ух. Ну що, вже майже час ночі. Була така прикольна серія з декількох крупних густірок. Я зрозумів, що потрібно ставити два опаря, і одразу були клювання швидкі. Ну, я вже зараз піду в машину декілька годин перекимарю і вже на ранковий кльов буду з новими силами налаштований. Так, я поспав десь декілька, ну, грубо кажучи, 2 годинки, півтори. Зробив декілька закидів і от одразу є риба. Дуже гарна така густірка. Значить, риба ніде не ділася. І харчується, видно. Корм з неї виходить.
Вже світаночок скоро буде. І перша така рибка, лаврушечка. Щось певний час було дуже туго. Оцю я навіть в садок не буду класти, це взагалі. Ранок добрий. Ну, вдалося трошечки відпочити пару годинок, але так, щоб поспати, то ні. Покімарив. Поставив крісло, бо трошечки вже мені на тому відрі набридло сидіти. О, навіть дощик накрапає. Зранку кльов не такий зовсім, як ввечері. Дуже слабенько щось, якесь щось скубає дрібне, і дві таких невеличкі густірочки я зловив. Закінчився корм, я домішав, у мене все, що було, то це карась, часник, Real Fish. Замішав півпачки. Зараз майже 6 година. Вже сонечко починає сходити, але кльову нема. Риба така товарна, більш-менш якась на долоньку. То вже взагалі така вже дрібота була. Ну, це також не гігант, але така долонька. Пузата вже така кругла, як кавунчики. Ну, така вже більш-менш хоч товарна густірочка. Така. Ну, це вдалося зловити хоч якусь непогану густірочку. Дуже слабенько якось зранку, не знаю, з чим це так пов'язано. Рибка, видно, наїлася за ніч, сьогодні зараз не гуляє. Так бачу, рибка шукає нових вражень, певно, не дуже хоче клювати на те, що я їй даю. Зараз підріжемо. Так, трішечки паузи витримав. І непогана рибка. Та заходь. Ой. Ось така класна густірочка попалася. Я догодував. Цей прийом знов спрацьовує. Дві годівниці я просто розкрив одразу після падіння. І густірочка клюнула, але витримав паузу десь хвилин 5. Трошечки підрізав опариша. Я не знаю, чи це вплинуло, чи просто сам дозакорм, але густірочку я взяв після такої паузи досить тривалої. Ой.
Бобар вирішив зробити ранкові процедури. Товстунчик такий. Знову крупненька. Ну, непогана тактика. Ах, зійшла. Трохи шкода, зійшла така непогана рибка, але нічого. Я зараз пробую таким чином. Кидаю годівницю, вона торкається дна, я її розкриваю одразу. І потім вже закидаю і чекаю. Ну, була рибка, був сход. І от зараз чекаю. Ну, цікаво, чи воно є якась тенденція, чи воно буде працювати. По спінінгу оцьому, що я собі купив, Маскот 3.6 80. Дуже специфічна палка, вона така, ну, м'яка. Але я її навмисно і взяв для того, щоб в'язати лящів, там, можливо, коропів, щоб в'язати таку крупну рибу. На горень мені дуже подобається. Я зараз кидаю десь на 25 метрів. Ну, треба звикнути, щоб от закидати, не боятись, бо вона так якби, ну, соплива, чи як можна сказати. М'яка, занадто м'яка, можливо, комусь буде. Але якщо її гарненько прогружать, вона дуже гарно вистрелює катапульта і досить точні закиди в неї. Ну, мені подобається. Я спершу подумав, це не те, що мені потрібно, бо я звик до таких дзвінких палок. А ця така вона дуже-дуже така цікава. Гарненько так відіграє квівер. І ще сам бланк відіграє на клюваках. Це по лящу буде дуже вирішальний фактор. Ну все, вже досить багато закидів, нічого не відбувається, навіть посмикувань немає. Я і темпувати пробував, і вичікувати. Підкидав декілька годівниць, щоб спокусити рибу, знов спровокувати на клювання, на активність. Ну нічого, все. Ранок такий досить слабкий по кльову. Я дістаю рибку, показую і по традиції випускаю. Ну, досить непогано, як на мене. Такі є файні густірочки.
Ну ось такий улов. Як на мене, досить непогано. Клювало вночі. Я не такий нічний рибак, це по суті перша моя така вилазка вночі. Мені дуже сподобалось. Мій новий фідер мені сподобався. Багато покльовок, багато рибки. Я її буду відпускати. Тож давайте не будемо вже її мучити. Ловіть, мої дорогенькі, не рестіться. Приносьте нам потомство і радість далі своїми клюваками.